Отой прапорець злетів теж, потягнуло на оті кущі. А оцього я почув, як воно. Так що потихеньку, без подсечки, у тебе двойной, двойного поводка нема, просто тяни. Мені здається так. Затягнуло далеко.
Потягнуло, але нічого нема. І карасик живий.
Покоцаний чи так собі?
Ні.
Ні, не покоцаний.
А, хвост трохи похож. А то непонятно.
Ага.
Ну такий, бачиш, у нього хвіст розорваний такий.
Да, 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 трошки є, да.
В лохмоті.